Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписано вподобайки, ми продовжуємо грати в Хойку без модів за Україну. І в минулому відео ми зробили дещо прекрасне, а саме виселилися Японію. Все, Японії кінець, я зараз її розношу. Так, в нас там ще є Савок, але то таке, рознести зараз Японію моя головна мета. Тут оточення чергове, оточення Савка, це просто... Це е, мета існування Савка, е, потрапляти в оточення. Так, ви. Ця армія. Хм. Хто тут пливе? Ти з цієї армії? Ось ви двадцять чотири. Я вам видаляю наказ. Ця двадцять четвірка буде кон-, конкретно йти по цьому острівцю. Йти сюди. Максимально агресивно, так, все. Є. Зараз тут у нас буде з'являтися все більше і більше військ. Так, хто-небудь перейдіть сюди. Загалом вони тут в оточенні, тому сильно нема що паритись. Так, ви двадцять чотири. Будете йти конкретно на цей острівець. Вперед. Я очікую швидкий і якісний прорив. І болісний для Японії, а вже ж. Чим більш больно Японії буде, тим краще. Так, і добиваємо ось цей південний острівець. Ой, Японія трохи не готова була до цієї висадки, як я бачу. Так, військові заводи вільні. По-хорошому б не звертати на це увагу. Бо це від Японії в нас зараз ми отримаємо. Але нехай. Так, де ще я б міг побудувати? Насправді я б і в Полтаві, і в Дніпрі, і в тобі, і в тобі міг би побудувати. Все. Ще трохи нафтопереробних, ще трохи ен пе зешок. Так, я тут чекаю, поки ми всі об'єднаємось, <laughs> на один острівець встанемо. Так, ви всі через shift сюди, напевно. В Осаку зайдіть. Ви йдіть також сюди. Вперед. Мій внесок в цій війні сорок вісім відсотків намальований мій внесок. Ну, бо справді мій внесок неймовірний. Він не до неоціненний. Так, стоп, що? О, ні. Ну фу. Ну ні. Ну ні. А, все було так хорошо. Чомусь Німеччина почала воювати. Коротше, тепер і Німеччина проти Британії воює, і я змушен буду ділити це все з Німеччиною. Ви знущаєтесь. Це все мій внесок, це все я робив. Я роб-, хотів сам закінчити. Якого біса клята Тантува якось запросила Білорусь. Білорусь, ти мені все зіпсувала, ти розумієш? Як так вийшло? Я, це огий, це ф-, <laughs> це просто образа. Ви, ну, це, це просто я, я ображений. Так не можна. Я тут добиваю Японію, я вже збирався виходити з цього клятого альянса. Ех, це прям прикро, це максимально прикро, я не знаю. Я не знаю, що ще сказати. Я в, в цій війні все я зробив. Типу, я їх ослабив і так далі. Але тепер чисто ефектом несподіванки німці і так далі зможуть взяти собі перевагу, якийсь внесок в війну, це мене дратує. Загалом окей, тут час автонаступ також, тому що вони тут максимально ослаблені, я тут на цьому фронті зробив їм декілька оточень. Я сподіваюсь, ми впораємось. Тут так само я заходжу зараз в Пінськ, вони намагаються мене зупинити, нехай. Та блін, який бред, як мені це не подобається, я ненавиджу цю гру через це. Через такі моменти. У, як хорошо.
Ви всі сюди, через shift сюди. Якщо я зараз їх оточу, якщо я зараз оточу їх основну армію, це буде щось прекрасне. Тут ви їх затримуйте обов'язково. Затримуйте їх. Нам прям необхідно це зробити. Так. Польща капнула, з якою я боровся довго. Та ні! Чому ви відступаєте? Ви б не мали б відступати. Так, спробуйте їх зупинити. Спробуйте їх зупинити в одній провінції. Так, вперед. Я тут буду намагатись ще робити оточення. Давайте, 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 ми їх маємо оточити. Так, що я тут? На, торпеди далі досліджуй. Та блін, я... Проблема в тому, що я зараз мікроконтролю, я не можу на всьому одразу концентруватись. У нас тут стоїть двадцять чотири дивізії. Ну, йдіть в Вітебськ просто. Як зможете, просто йдіть. Йдіть в Вітебськ, ви впораєтесь. Окей, байдуже. А, ну прекрасно. Тут ще фіни тепер б'ють в нову в їх столицю. Прекрасно. Ну так. Давайте, я, я зробив їм просто неймовірно тяжкі умови для знаходження і так далі, а ви по ітогу переможете. Ну да. Ви по ітогу будете набирати очки перемоги. На. Автонаступ вперед. Нам же союзники будуть допомагати? По ідеї мають допомагати союзники, коли я йду в автонаступ. Блін. Видалити. Не треба. Я б зупинився. А, тепер тут мої союзники атакують. Загалом, насправді, я бачу, де є сенс атакувати. Враховуючи те, що тепер у мене підтримка союзників є. Так, залізниця, ага. Є сенс в Вологді. Вперед. Візьмемо Вологду. Переможемо. Ми знову їх тут відріжемо від постачання. Коротше, все буде прекрасно. Тут в нас що? Я атакую з метою зробити створення оточення. Давай, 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 давай. В ідеалі, якщо ми зробимо оточення. Ми маємо зробити це оточення. Ну ми їм просто... Е, е, вони не даються. Вони ніяк не можуть датись в оточення. Так, атакуємо їх сюди. Моя мета їх оточити. Мені байдуже, я так чи інакше це зроблю. В десять половина сюди, половина з вас сюди і сюди. Ми маємо їх оточити. Основну їх армію. Якщо я їх оточу, то це буде прекрасно. Вперед. Так, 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 або сюди, або сюди зайти. Мені байдуже, як ви це збираєтесь зробити. Вам, ви зобов'язані це зробити. В ідеалі в цю, тому що я ще оточу ось цю провінцію тоді. Так. Білорусь капнула. М-м. На ці двадцять чотири дивізії. Що? Закривайте їх. Я сподіваюся, ви потім автоматично перекидуєтесь. Все вперед. Все це ваша мета закрити. Тут, що в нас тут? Головний прорив сюди. У нас є одне конкретне місце, куди мені треба проатакувати. Після якого я переможу Японію. Ось сюди. Нам головне зайти сюди. Це просто ми... Вони всі відступили сюди. Ха! Все, ми перемогли. Ми перемогли Японію, тому що вони всі відступили сюди. А це основна їх армія. Ну, типу, тут більше двадцяти чотирьох було. Ну, окей. двадцять дві дивізії. двадцять дві дивізії тут в оточенні. Це прекрасно. Глибинні бомби, сонар. І мій флот прекрасний. Бо якщо б не флот, я б не висадився. Ми можемо навіть десь тримати перевагу на морі. чотири тисячі мій флот вже створює сили. Все, вбиваємо їх там. А на основному фронті японців вичавлюємо. Так. Вбиваємо також. Тут. Як мій прорив? Мій прорив себе почуває більш-менш прекрасно. Відправлю ще підкріплення. Вперед. В Вологду зайду.
Вони Льоню оточили, вони оточили Льоню. Всі інші провінції в них без постачання. Так, вперед. Якщо тут оточення Льоні, то ми маємо допомогти дооточувати все. Типу оточення в оточенні зробити. Зробити оточення оточення. Ну, блін, все одно, хм, це нечесно. Я, я сподіваюся, більшість внеску в війну я зробив. Тут прикол в тому, що тепер перемішався внесок в війну від Римського пакту, від четвертого інтернаціоналу. І ось це все поперемішувалось, весь цей внесок в війну, але, блін, я мав би зробити найбільший внесок у війну і в першій, і в другій війні. По ідеї. По ідеї. Так якось ви не дуже атакуєте, чесно кажучи. Окей, дам. Та нехай. Ну, там у нас об'єктивно неймовірна перевага, і вони мають впоратись самі. Так само, як і тут, вони впораються самі. Що там, Савок, ти коли капнеш? Ще не скоро, де твоя нова столиця? Тут питання. А, пуф. Ви обрали столицю в жахливому місці. Окей, вам кінець. Так чи інакше я сюди проб'юсь. Ви мене недооцінюєте. А що ви? Що ви почали робити? Ой, на, тримайте вперед максимально агресивно. Вперед. Все, добиваємо їх. Найбільше, побільше внеску війну зробимо. Ну, Японію я тут доб'ю вже сто відсотків. Навіть автонаступом. То я розруйнував їх. Найбільшу кількість їх армій зруйновано, вбито і так далі. Тут лишилось їх добити. Хоча, насправді кажучи, я б зробив передишку зараз в автонаступі, бо я впевнений, що я втратив дуже багато військ в цьому наступі. Прям дуже багато. Так, цікаво, в Токіо в них хтось є? Чи вони лишили його пустим? Вони лишили його пустим. Прекрасно. Я вони якось встигли відступити. Так, вони намагаються мене затримати. Блін, я їх зараз звідси відіб'ю випадково. Випадково. О, Японія капнула. Так. Поруч. Угу. Моя головна мета буде, ну, захоплення території поруч зі мною. А також флот. Флот сто шістдесят п'ять. три тисячі очків бажано залишити чисто на те, щоб взяти флот. Також я б, я хотів би повністю Австро-Угорщину забрати собі. Висунути вимоги. Я думаю, я впораюсь з тим, щоб забрати повністю Австро-Угорщину. Це, ну, це необхідно. І повністю Румунію забрати. Так само все інше буде йти. Хочу взяти весь флот. Також японський почекає. Там Нова Зеландія ще. Іспанський, датський. Висунути вимоги. За регіон я продовжую боротись. Ой, висунути вимоги. Так, за регіон продовжую боротись. Забираю весь японський флот. чотириста сімдесят. Окей. Висунути вимоги. Продовжую боротись за регіони. І ще багато регіонів має бути. Та ж сама Японія. Можна потрохи ще взяти Японії. Прикол в тому, що за Японію боротись не доведеться. Тому давайте візьмемо ось так, триста сімдесят залишу. Висунути вимоги. У! І ми на всі погодились, всі. Так. Тобто я тут розширився. В Грецію лізти не дуже хочеться. Нехай в Японії ще лишається в мене провінція. Спробую поборотись за саме Токіо, але щось мені підказує, що я не зможу. Окей. Тоді за тебе. По Куріку. Скоріш за все, я виборю. Так, я багато, я зараз багато виборов територій. І теоретично можна навіть щось ще вибрати. Ось тут. Ну, давай за цей острівець.
Не поборотись. Відмовитись. Ну все, навряд чи ще щось зможу забрати. Мені більше, в принципі, і не треба. Затвердити і вийти. Ну так, все. Затвердити і вийти. Окей. Ну що ж, це мій новий кордон з трохи Японією тепер. І взагалом я взяв те, що я більш-менш контролював. І три армії по двадцять чотири дивізії. Так, ти ви двадцять чотири. Окей. Ви всі взагалом без наказів. Китай. Поки що відпочинь. Поки що я не буду з тобою воювати. Наголошу на тому, що поки що. І в нас є проблема, що я ніяк не потраплю. Ніяк не потраплю додому. Гібралтар не контролюється. Каїр не контролюється. Це жах, це неприємно, але якось з цим розберусь. То навіть якщо я поставлю ось так, більшість військ просто... А ні, ви якось... А, а що я туплю? Ми ж через північ можемо до Німеччини доплити і через Німеччину повернутися. Що там ти, совок? Скільки тобі капітулювати лишилось? Дуже мало, дев'яносто чотири. Тут ми якось також розширяємось. У мене питання того, чи залізниця тут коректно йде? Та коректно. Потім треба буде сюди, правді, справді так кажучи, забудуватися. Але тут загалом ми все візьмемо. Ну, що від нього лишилось? Що лишилось від совка? Якісь копійчині сил і все. Мій флот. триста один. Ммм, який кайф, який кайф. Весь об'єднати. Сюди. Чи зможу я вас сюди об'єднати? Ні, ви не попливете. Тоді ви окремо будете. Ось так. Та потренуйтесь, потренуйтесь. Так само, як ви тридцять чотири. Тут, в принципі, ворога взагалі нема. Ну, просто потренуйтесь. Нехай мій флот буде натренованим. Так, Гаїті до північноамериканської антанти. Хто тут північноамериканська? А, це США. Ого. Вона сильна. Північноамериканська антанта більш-менш сильна. Але байдуже. Так, я б з совком розібрався б. Зараз швидко, таки, щоб розібратись. Свердловськ, ви ще тримаєтесь якимось дивом все ще живі. Так, ще двадцять чотири. Давай сюди. Окрема армія. Сюди. Тримай собі генерала. Так, і це був останній вільний генерал. Далі тільки... Знаєте так, далі дивізії будемо створювати під генералів. Загалом совок ось-ось капне. Типу дев'яносто вісім відсотків. Тут ми зараз... Давайте так, дванадцять дивізій. Сюди, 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 сюди. Ще дванадцять другу провінцію підуть. Свердловськ. Ви двадцять чотири. Ось так через Челябінськ. Свердловськ. Половина з вас праворуч від Челябінська. Свердловськ. Все. Вони так точно капнуть. Ось так от вони точно капнуть. Я вам це гарантую. Правда, у нас там постачання не буде, а в них буде, це дуже неприємно. Але взагалом якось розберемося. Авіація. На льотчикас. Тримай тебе. Тримай тебе. Флот. Просто покращу вас. Вперед. Совок капне, підемо в Францію допомагати. І, скоріш за все, я, особисто я, зроблю висадку в Британію. Але перед цим я, напевно, або в Гібралтар спробую звільнити, або Суец. Бо в мене весь, ось цей весь флот, він створює двадцять шість тисяч сили. двадцять шість тисяч сили. І це буде відчутна підтримка. Так, я дослідження авіації, це прекрасно, але тепер в мене питання.
Висадки. А, в мене максимально вивчені висадки. Тоді нема питань. Так, нам чогось. А, нам всього вистачає. Збільшити виробництво авіації. А я вже усюди, де хотів. А, ось тут, до речі, ще можна. Нафтопереробний, але загалом в моїх регіонах ще не дуже багато місця лишилось. А, все. Я усюди, де хотів. Нафтопереробний побудувати побудував. Єй, совок капнув. Чудові новини. Недостатньо чудові. Так, двадцять чотири дивізії. Сюди. Сюди. Максимально агресивно. двадцять чотири дивізії сюди. Сюди. Максимально агресивно. Так, двадцять чотири. Сюди. Сюди. Ще двадцять чотири сюди. Сюди. Чому я прям так фронтами ставлю? Тому що вони, скоріш за все, зараз розширяться десь в деяких місцях. Так, ця двадцять чотири сюди. Добивати їх. І ще двадцять чотири. Давайте залишу шістдесят дві армії. Так, я перше повторяю. Сюди. І сюди. Сюди аж дві армії, тому що у них тут фронт є. Тепер поїхали. Зупиняю. І максимально швидко вперед. Ви маєте встати і почати швидше їх закривати. Ви п'ять армій по двадцять чотири дивізії. Видаляю всі накази. Якщо встигнете приплити сюди, то допоможіть Німеччині добити французів. Ну, Британію. Британію, скоріше, а не французів. Так. Ви дві армії по двадцять чотири дивізії. У вас є накази? А, та ну това ще забув. Ви дві армії. Так, ви двадцять чотири сюди. Сюди. Тут двадцять чотири. Також відкріпити. В Танутову. Добивати їх також треба. <laughs> Все вперед. Полетіли. Свої накази, свої пріоритети. Вперед. Вбиваємо зараз їх тут усюди. Сподіваюсь, швидко і болісно для них. Так, добив. Тут. Сподіваюсь, зараз також доб'ю. Тут також доб'ю, тут. Чекаю, поки всі підійдуть. І також давайте швидко залізницею. Я на вас чекаю. Так, активний сонар, дякую. На підводний човник вивчу, не знаю. І дещо, що б я хотів також побудувати, це тут відсутня залізниця. Ось так. Підбудую трохи. Буде красиво. Так, давайте швидко підійдіть, будь ласка. Нам треба їх закрити. Постачання у вас ось ось з'явиться. Не хвилюйтесь. Так, стоп, що? А, Польща. Хм. Торіш, скоріш, Туреччина вступилась в якусь війну. Деякі вже підійшли, і можна починати наступ на Танутову і так далі. Так, тут з вами всіма п'ять армій по двадцять чотири дивізії вже вільні. Тут загалом-то серйозно проти Італії ще почали воювати. І разом з ними прийняти запит на війну. Прийняти. Окей. Е, окей, окей, окей. В такому випадку п'ять армій по двадцять чотири дивізії. Давайте спробуємо зробити прорив Італію. Дві армії по двадцять чотири дивізії. Прорив Туреччини. Так, тут досить тренуватись. Скоріш ударна сила. До речі, верфі, якщо що, хоч всі можуть уходити на лагодження. Тут багато що лагодити можна. А, вони тут дуже хорошо укріплені. двадцять чотири дивізії. Тоді не так робимо. Тоді треба спробувати зробити висадку тут. Можна спробувати. Звідси.
Сюди. Половину відкріпити. Звідси сюди. Ви вдвох з Севастополя сюди. Половину відкріпити. З Констанци сюди. Скажи щось так. Спробувати взяти їх в оточення вперед. Так, в нас, так як в нас тут неймовірна перевага по силі, то хвилюватися взагалі нема за що. Так, тут буде сто двадцять дивізій, які візьмуть Італію мені. Я не встигаю просто все, що треба робити. Так, у вас тут буде на сорок вісім дивізій спільний наказ. Сюди, вперед. Що ви впораєтесь. Але тільки б хотілося перевірити цілісність залізниці. Ну так, загалом залізниця сюди доходить. А далі питання тільки в тому, щоб взяти всю залізницю. Короче, все, є. Тут нехай. Тут, є, наскільки можливо, все під контролем. Сюди. Моя сто двадцятка. Біж... Біжить, біжить. У вас ще поч... дочекатись. Так, тут ми дочекаємось можливості висадки сто відсотків. Бо вони тут не проб'ються. Просто в лоб не зможуть. А в мене буде ще додаткова підтримка авіації для висадки. Але поки що над собою контролюю повітря, то вони тут літають. Забагато дозволяють собі. Так, а якщо хтось з моїх глядачів також ще шукає гру, в якій ви можете пограти за різні країни, в тому ж рахунку за Україну, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це мене також дуже сильно підтримує. А найбільше мене підтримують ваші спонсорки, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!